Всім доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі. Маємо сьогодні вільний час. Хочемо прогулятися по лісі, подивитися, що новеньке з'явилося, що понаростало. Можливо, трапиться нам глива, фламуліна, якісь іще пізньоосінні гриби. Запрошую вас разом із нами. Хочу подякувати всім, хто нас підтримує. Дякую вам величезне за ваші коментарі, за вподобайки, за підписки ваші. Величезне вам спасибі. Дуже багато людей, я знаю, що передивляються нас, які досі не підписані. Будь ласка, підписуйтесь. То для вас нічого не варте, а нам це допомагає просувати наш канал на YouTube. Ну що ж, ходім разом, будемо шукати. Тільки зайшли, привіталися із вами. І ось на цих березках наросли ось такі красені. Вони вже трошки переросли. Я навіть і не помітив одразу, поки з вами вітався. Таке дуже гарне помаранчеве п'ятнишко на цій берізці. Ось такі королівські опеньки. У нас трошки прохолодно сьогодні, хоча і сонечко світить, але температура доволі низька сьогодні. Зранку навіть був невеличкий приморозок. Класні гриби. Брати ми їх не будемо, бо вони вже трошки застарі і лускатки золотистої ми вже набрали в цьому році достатньо.
Тому нехай вони собі плодяться і надалі. Вони також, як і глива, чудово розповсюджуються по найближчих деревах. Спори вітром розносить, і вони чудово насіваються зовсім поряд. Ось такі, бачите, доволі старі берізки. І на них, я думаю, що на наступний рік буде і не одна сімейка. Клас! Початок вже є. Думаю, подорож сьогодні буде цікавою. Не перемикайтеся. Ходімо разом. А ось попався нам вже в самому лісі дуже смачний та дуже корисний гриб. Це аурикулярія вуховидна, або як його називають ще в народі, юдине вухо. Для нашої сім'ї це не просто смачний, а й дуже корисний гриб. Тому що дружина в мене хворіє, і ось такі гриби ми із залюбки з собою беремо, того що вони дуже хорошо впливають на організм. Так як у неї цукровий діабет, то цей грибочок нормалізує цукор. Ми його із задоволенням із собою заберемо.
І нас чекає не тільки смачна, а й дуже корисна вечеря. Я саме зробив моркви по-корейськи, і їх додати в цей салат буде просто чудово. Погляньте, скільки їх. Ось така балка. І на цій балці їх тут ціла куча. Молодесенькі. Зараз саме їх пора, в лісі волого. І на ось таких балках дуже часто можна знайти аурикулярію вуховидну. Шикарний гриб. Ми його дуже любимо, регулярно споживаємо. Благо в цьому році його в нас вдосталь. Маленькі вушка залишимо, нехай вони собі плодяться, множаться. Ось ці великі заберемо із собою, погляньте які. Так, цього товариша лишимо поряд. Нехай він насівається, він вже, видно, почав пропадати. А ось ці заберемо із собою. Клас. Чудові вушка. По своїй фактурі нагадує свиняче вушко. Воно так само хрустить. Я дуже часто споживаю його просто ходою в лісі. Ми дуже любимо цей грибочок. Дуже широко його застосовують в східних стравах, східних кухнях. В Китаї його навіть селективно вирощують цілими величезними плантаціями і сушать. До речі, якщо ви знаходите сухі ось такі грибочки, взагалі не переймайтеся, просто вкидайте їх у водичку, і вони чудово набирають свою форму, коли лежать в воді. Клас! Попався нам ось такий пеньочок, весь вкритий мохом, і на ньому дуже багато наросло молоденької міцени. Але погляньте, що з ними зробили слимачки. Їх тут дуже багато. І вони ще не хочуть ховатися. Це значить, що холодна пора ще не скоро наступить.
<laughs> Погляньте, які вони тут поробили траси, як вони їх професійно просто споживають, ці грибочки. Гарні колонії міцена утворює. Іноді трапляються такі величезні просто пеньки, на яких ну тисячі просто цієї міцени плодових тіл. І виглядає дуже гарно. Ось такі товариші зараз хазяйнують у лісі. Подекуди й гливу за ними не захопиш. Прикольно. Ну, не будемо їм заважати. Ходім далі. Ось іще один цікавий пеньочок, на якому також понаростали цікаві гриби. Ось такий дуже неординарний гриб. Це келишок смугастий. Виглядає таке, як маленьке гніздечко, як мініатюрний келих з такими смужками. Гриб не їстівний, але дуже гарний. Дуже цікаві утворює колонії і подекуди заповняє повністю весь пеньок. Дуже гарно виглядає, якщо нам трапиться в такому великому об'ємі, обов'язково вам покажемо. <laughs> Краса?
Я вже, сказати чесно, думав, що ці гриби пройшли. Але вони ще досі трапляються. Погляньте, який красень, прямо на дорозі. Гнойовик сорочий. Бачите, який? <laughs> Гарний. Дуже гарний грибочок. Їх коли багато наростає, прямо такі чорно-білі шапочки вздовж доріг. Дуже часто вони трапляються вздовж доріг. Для тих, хто, можливо, не бачив, нагадаю, що цей гриб неїстівний, він є дуже отруйний, визиває дуже великі кишкові розлади і, ну, має вплив на психічну систему. Подекуди пишуть, що навіть визиває галюцинації. Тому цей гриб краще обходити стороною, крім того, що можна ним полюбуватися. І ось зовсім поряд очередний його власник. Зараз вони панують в лісі повним ходом. Деякий грибочок, деякий пеньочок, їх просто насипано, цих слимачків. Бачите, і слимачки ці грибочки споживають. Коли ви трапляєте десь дорогою будь-які гриби, які ви не знаєте, або знаєте, що вони отруйні, ви їх не берете, не збивайте їх, не товчіть. Їх, бачите, із задоволенням споживає дичина, слимачки, тому залишайте, їм також треба щось вживати. Але ж гарний. <laughs> Який красунчик. Пообідає і полізе далі. Що ж, ми будемо рухатись також. Хочеться знайти сьогодні ще цікавих грибів. Гливи, фламуліни. Подивимося, що нам сьогодні трапиться. Поки ми з вами роздивлялися гнойовик сорочий, прямо дерево. І під цим деревом моя дружина знайшла величезні колонії лускатки королівського пенька. Зараз ми підійдемо туди ближче, і я вам обов'язково їх покажу. Ходім разом. Погляньте, яка неймовірна кількість наросла її на цьому місці. Які величезні колонії.
Краса. Але і тут господарі лісу працюють, не піднімає голови. Зараз в лісі вологи дуже достатньо і лускатка золотиста, королівський опенячок, він такий, бачите, вологий такий, аж блистить. Це на шапинці утворюється від надлишкової вологи така, ну як слиз такий. Це один із характерних відзнак його від лускатки сріблястої. Клас. Вони вже, правда, переросли. Брати ми їх також не будемо. Можна було би вибрати, але немає бажання. Ми сьогодні трошечки за другими грибами прийшли. Тим більш лускатки ми вже назбирали більш ніж достатньо в цьому році. Тому якось так. Може, хтось із інших грибників її трошечки позбирає. Її тут дуже багато. Я думаю, що той, хто її знайде, зможе з цієї кількості обов'язково щось собі вибрати. Обов'язково шукайте лускатки на тих самих місцях, на яких ви вже їх знаходили. Бо вона дуже часто, як і глива, росте в тих самих місцях або поряд. Тому що спори розносяться вітром, і вони також насіваються активно, і їх можна кожного року знаходити знов і знов. Супер! День сьогодні вже цікавий. Ходімо далі. І знову аурикулярія вуховидна. Погляньте, яка палка, кусок стовбура з бузини. Дуже часто на бузині. Ну, прямо 80% в нашому лісі це на бузині. Вон ще і з другої сторони. Ось і з цієї сторони. Бачите, скільки їх понаростало? Клас. Беремо їх із собою до наших попередніх вушок.
І знизу, ох ти ж, скільки їх. <laughs> Так, це маленьке залишимо. Заберемо тільки крупніші. Опа. І ось це заберемо ще. Вушко. Ось під низом погляньте скільки. Краса неймовірна. О, це вже таке стареньке-стареньке відпало. Залишимо, хай насівається. Ось це заберемо. Клас. Ось поряд бачу, іще наростає. Друга частинка. Бачите? Але це ще не все. Ось поряд іще одна балка лежить. І на ній також є ці прекрасні гриби. Погляньте. Цей вже старенький, хай насівається. Ось цей також. Не беріть ось такі екземпляри, тому що вони розпадаються, по ним, ну, прямо видно, що вони розпадаються. Немає сенсу їх забирати. Ось, до прикладу, ось це вушко, воно просто сухе. Але я також не буду його брати за рахунок того, що є молоді, ну, в великій кількості достатньо. Тому ось ці сухенькі нехай будуть. Коли ця балка почне тягнути вологу більш активно, це вушко стане ось таким. Ось таким нормальним вушком. Так, ти оставайся тут, а молоденькі беремо з собою. Тому нехай краще вони насіваються. І повірте, на наступний сезон ви зберете просто чудові вушки. Гарного розміру, молоденькі, свіженькі. І користі від того вам буде в рази більше, ніж ви заберете ось такі старі або сухі плодові тіла. Сухі можна збирати, дуже часто буває, принаймні цього літа, нам попадалися вушка в великій кількості сухі. От ми сухі забирали, вкидали їх в водичку. На каналі є відео, в якому ми показуємо, як це зробити І які вони стають після відмокання в воді. От тоді можна сухенькі брати. А коли їх зараз сезон, вологи достатньо, тому краще не беріть, залишайте, нехай насіваються. Зараз ми тут ретельно все переглянемо, я думаю, що ми знайдемо іще. Ходім далі.